Всім привіт! Сьогодні четверте липня. Показую сою, яка нічим не кроплена, тільки підживлена під посів. Дивіться, яка соя. Ото машина, ну така от на рівень машини. На рівень машини. Дивіться, яка соя. І то вся дуже велика маса. Листочки всі здорові, без жовтого, без нічого. Якраз починає цвісти соя. Ось така соя. От вона цвіте якраз, покажу вам. Ото сюди, сюди, сюди. І отак цвіте. Цвіте до самого низу. Як вам такий результат?